Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з українською піснею. Українці дуже співучий народ. Споконвіку наші предки мали талант до співу. Змалку знали вже багато пісень і вчилися співати. Над колискою немовляти мама співала колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Коли дітки трішки підростали, то ходили щедрувати та колядувати, співали колядки та щедрівки.
Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Навесні співали веснянки, гаївки та водили хороводи.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
А коли молодята одружувалися, то на весіллі звучали як веселі співи, так і сумні.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, кучері, кучері.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає.
Пісні передавалися від матері до доньки, від батьків до дітей, від дідусів та бабусь до онуків, і мали вони назву «народні». А зараз я вам пропоную послухати веселу українську народну пісню «Ой у лузі калина» і за бажанням вивчити її з батьками. А я прощаюся з вами до нових зустрічей.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала. Та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.